Доброго дня! Вас вітає Малинський професійний ліцей Житомирської області. Вашій увазі ми хочемо представити фрагмент уроку виробничого навчання професії кухар-офіціант подача виногорілочних виробів, а саме подача вина. При подачі червоних вин часто проводять декантацію. Що це таке, нам покаже і розкаже Черкас Василь.
Декантування вина розпочинається з його презентації. Вино Болград, виготовлене в місті Болград, Болгарії тисяча сімсот двадцять першого року. Декантування розпочинається із знімання акцизної марки. Ми знімаємо капсулу. Робимо два надрізи навколо капсули. І робимо надріз навскіз. Одним рухом знімаємо капсулу. Після того, як ми, як ми, як ми зняли капсулу, протираємо горловину пляшки. Ми за допомогою штопора е, вкручуємо е, по центру пробки штопор, залишаючи півтора-два оберти, е, не закручуючи, щоб не потрапили крихти у вино. За допомогою рушника притримуємо штопор. Так. Злегка похитуючи, виймаємо корок. Після того, як ви вийняли, впевнюємося, що на короку немає плісняви та вино доброякісне. Після того викручуємо штопор, корок. Кладемо відвідувачу. Після цього ми протираємо горловину бутилки. Запалюємо свічку. Після ми наливаємо е, одну четверту частину е, собі.
Протираємо бутилку. Впевнюємося, що вино доброякісне та має е, е, приємний запах та аромат. Пропонуємо відвідувачу. Ми наливаємо вино в декантер. Розливаємо так, щоб вино розливалося якомога ширше по стінках декантера та на свічку. Декантер призначений для того, щоб вино збагатилося якомога більше киснем та відкрився весь букет ароматів вина. Чому виливаємо з бутилки в декантер? Тому що, щоб впевнитися, що немає осаду, і впевнитися, що вино молоде або старе. Після того, як ми переляли в декантер, ми трішки помішуючи його, розхитуючи декантер, його розмішуємо, для того, щоб якомога більше вино збагатилося киснем та відкрився весь букет ароматів. Ставимо на кілька секунд його на, на тарілку, щоб воно встоялося. Як вино збагатилося киснем, ми розливаємо вино відвідувачам. Протираємо горловину. Декантер залишаємо на столі, для того, щоб або відвідувач сам міг наляти собі вино, або ж для того, щоб прийшов метрдотель та наляв вино відвідувачам. Дякую за увагу.